Наш день Ікс в Канаді настав. Зараз я знаходжусь в нашій квартирці. Давайте проведу невеличкий румтурчик. Як ви отак от цілих вісім місяців не жили на своєму житлі? Робимо швидку розпаковочку посилки з Італії від мами мого хлопця. У мене є Пакет А Т Б. Були на закупах в Доларамі. Я думаю, що на цьому ця частина влогу закінчиться. Всім привіт! І це перша частина відео із серії «Переїзд у Канаді». Вже пройшов тиждень від початку зйомок. Я зроблю такий невеличкий вступ. Мене звати Марійка. Я вісім місяців як живу у Канаді. І це відео про перше окреме житло у Канаді. А чому так сталося, що цілих вісім місяців? Ну, дивіться відео, підписуйтеся одразу, бо я тут хочу розповідати про все. І якщо буде підписочки, то <laughs> буду, значить, робити це частіше. Всім цьому гарного перегляду і зустрінемось. Наш день Ікс в Канаді настав, і ми нарешті переїжджаємо на своє окреме житло. Ура! Ура! Отак у нас виглядає кімнатка наразі. Тут все зібрано майже, залишилась кровать. І зараз ми йдемо забирати ключі в нову квартирку, там, де ми будемо проживати. Буду показувати взагалі, як це буде все відбуватися, бо мені здається, що це доволі цікавий процес, як воно влаштовано в Канаді. Розкажу трохи нашу історію взагалі, що там до чого, буду робити розпаковочки, турчик там, ну все таке. Може здатися, типу, а чого ви тільки зараз на своєму окремому житлі? А для цього є свої причини, я теж це розповім. У нас дуже сильна підтримка від рідних, від знайомих, і якщо б не вони, <laughs> мені здається, що ем, з Канади ми б попрощалися дуже швидко, але у нас все склалося добре. І хочеться поділитися цією рад-, цими радощами, цим процесом і тут на ютубчики. Тож, залишайтеся. See you later, ми погнали! Ми забрали ключі, зараз я знаходжусь в нашій квартирці. Вона поки що дуже-дуже-дуже пуста, але це однокімнатна. Найкраще, що тут є, це балкон. І балкон з видом на озеро. Давайте проведу невеличкий румтурчик. Невеличкий. Типу, у нас тут заход в квартирку. Тут є шафка для зберігання. Далі йде ванна. Дуже велике дзеркало, як я люблю. Все як люблю. Ну, така ванна. Прикольно, теж все добре. Вирубаємо світло. І тут, звісно, невеличка, але наша буде кімната. І ще мені дуже подобається, що тут є Шафа з дзеркалом. Тут буде стояти ліжко, якийсь там комодик, ну і living room, типу. Все дуже прикольно. А що, до речі, в цьому влозі, коли ми тільки заїхали, я забула показати кухню. Кухню. Кухня як кухня. Тут є такий заходик з living room. Що треба для життя? Духовка, плита, мікроволновка, холодильник, умивальники. До речі, дуже класно, що тут такий шланг, типу він тут робиться і так, потім і так. Ну, коротше, ребят, все good. Тут уже все, в принципі, майже є. Ну, тобто і сковородки, все це. Бо при заїзді нічого немає. Ну, багато шафок, це теж дуже класно. І є посудомийка. Ми нею, звісно, ще не користувалися, але з часом все прийде, бо треба ще докупляти всі ці мийні. От. Кухня теж є во влозі, бо я, коли ми заїхали, забула показати кухню. А треба ж їсти готувати десь. Я ж забула кухню показати. Я в шокі. Я вважаю, що найбільше часу, особливо влітку, ми будемо проводити на нашому балконі. Ось так. А, і що маємо на зараз? На зараз я сьогодні їду на роботу, <laughs> тож я не буду задіяна в процесі перевозки речей. Цим буде займатися мій хлопець з братом і з другом брата. Я супер excited. І давайте слідкуємо, що далі буде. Одні з останніх справ в цій квартирі, бо я сюди не повернуся вже після роботи, це зібрати це останні штрихи, це зібрати постіль, рушники, ну тобто такі базові речі, якими ми користувалися до останнього. І сьогодні мій парубок буде розбирати це ліжко, бо ми його перевозимо туди. Також ем, може назріти запитання, типу, а як ви отак от цілих вісім місяців не жили на своєму житлі? Тобто для когось це може здатися дуже звичайною буденною справою, що типу люди одразу там приїжджають і живуть окремо. Але в нашому випадку в мене в Канаді знаходиться брат рідний, також рідний дядько, його сім'я. Ми з моїм хлопцем переїхали сюди, і колосально просто, надзвичайно велика підтримка була від мого брата. І ми жили разом з його другом, який теж нам дуже сильно допомагав, особливо знаючи, що, що ми йому чужі люди. От, ми з ними жили протягом вісьми місяців. Хто знає, як взагалі жити з рідними, з сім'єю, той зрозуміє, типу, що, звісно, да, це сім'я, родина, ви там дуже сильно одне одного любите, але це життя ем, з рідними людьми. Це по-любому якісь негаразди в плані там, непорозуміння якісь, якісь там состиковки, несостиковки. Тобто це морально теж дуже сильно важко. Ем, Особливо, коли в дорослому віці ви жили до того окремо, дуже тривалий, довгий час, ви жили востаннє там дуже багато років назад разом. А тепер ми, ви різні самостійні люди, і, звісно, треба жити окремо. І ем, це дуже велика радість, бо ми приїхали в Канаду, це інша країна, це інший менталітет. В нас теж, хто знає, хто живе в Канаді, що з роботою тут дуже важко. Ми знайшли роботу, ми працюємо, ми спілкуємося англійською мовою з різними людьми, з різними національностями. І те, що в нас вдалося вже навіть зняти житло, хто знає, як знімати житло, що це потрібен credit score, що це потрібно там офери з роботи, що це треба взагалі розуміння, що ви зможете оплачувати цю квартиру, і воно в нас є. І ми змогли зняти своє власне житло. Не знаємо, як буде далі, але поки що ми супер excited, ми дуже-дуже раді, що у нас все вдалося. Ми дуже раді, що цей етап ми пройшли, і зараз буде новий етап. Тому я дуже хочу також це показувати, як це буде все відбуватися. Тож, така от передісторія невелика. Я пішла дороблювати справи в цій квартирі, їхати на роботу і зустрінемось вже на нашій квартирці. І так, поки умови у нас тільки такі, ми заселилися і робимо швидку розпаковочку посилки з Італії від мами мого хлопця. Алла, привіт! У нас тут вісімнадцять кілограм щастя для людей, які тільки заїхали на квартиру, і в них нічого майже, ну, нічого немає. Перше, що попадається нам на глаза, це італійська кава. Італійська кава, яка буде заварюватися і питися на тому балконі. Next. Пупирка. Любим. Um, три піжами. Одна для хлопця, дві для мене. Будем носити вдома. Раз, два, три. Три такі тряпочки, судочки. Ось такі, щоб зберігати їжу чи щось таке. Дуже потрібна штука. Далі. Ножичок і досточка. О, це терка. Тоже надо. Це, ем, типу, такий чайничок для заварювання кави, звісно же. Тут все продумано. Тряпочки раз. Так, всякі ложечки, там ці половнички. Все, що, все, що нужно для жизни. Що у нас тут? А, я так розумію, це для Віктора шорти. Футболка. До речі, прикольна футболка. Віть, тобі тут прикольна футболка.
Угу.
І така футболка.
Охуєнно, да?
Угу.
Сковородка! Сковородка, наша сковородка. А, сотейник, чи як це називається? Типу, ну, сито, сито. А, тут у нас, типу, як така кастрюлька. І щось всередині наче є. О, всередині у нас тут кавові чашечки. До речі, помітьте, що все в одній гаммі кольоровій. За це теж треба сказати спасибо. О, це столові прибори. Ну, типу, всякі виделка, ложка, ножичок, чайна ложечка. Ну, тобто, все як надо, все надо. Ось така кастрюля велика. Велика. Це, я так розумію, вже останні лоти. І вони як в таких мішках цих, що здуваються в одному мішку. Зараз ми відкриємо. Так, тут всього саме вже такий більш текстиль тут знаходиться. Так, це така прихватка для, щоб гаряче брати, і кухонний рушничок. Ем, ще кухонні рушнички ось такі. О, тут у нас постіль. Постіль раз. Така. Ну, розкладочка така. Ем, постіль два. Банні рушники. Ось такі тут. Набор. Людмила. <laughs> Це Людмила. Це, я так розумію, останнє це не дуже тепле одіяло, щоб заправляти або зверху направляти. Коротше, одіялко. Ось така посилка на вісімнадцять кілограм. За що ми дуже-дуже вдячні, бо і так цей переїзд обійдеться в копійчину, а тут трошечки нам як полегшили життя. Так що цьомки-бомки дякуємо дуже сильно. Ще у нас, коли ми заїхали, був такий бокс на кухні, і ми так поняли, що це від менеджменту, також якісь паперчики. Давайте разом відкриємо і подивимось, що тут всередині. За що гроші платимо? Оп. Оу. М, як пахне, дуже смачно пахне. This gift was carefully designed and created by hand just for you. Thanks. Так, я так, це щось для мьоду.
Угу.
Це для мьоду. О, чашки! Так нам, так нам не треба купляти чашки.
Чашки, бомба. Да.
У нас є чашки. Отакі дві чашечки. Ой, я не розумію, що це. Якийсь lining.
Ну, ну.
Дуже пахне класно. Ну, дуже ароматизовано. Що це таке?
Ну, це, напевно, якийсь чай.
Herbal tea, коротше, типу, трав'яний чайочок.
А ось чай, да.
І, да, і це мед.
Чтоб спокойствие было всегда. И медик.
Да, і це медик, отак от його отак от і кудись на панкейки. Так що, Вітя, я з тебе панкейки. Коротше, ось такий бокс. Це прям дуже приємно, дуже класно.
І ось така святкова, міні-святкова вечеря з видом на нічне місто. Завтра будемо продовжувати всякі оці всі організаційні моменти і закупи якісь теж, міні-закупи. На сьогодні це все. На сьогодні нас хватило, так що ми просто кушаємо, чилимо і спать. Да, Віктор?
Mm.
Цьом. І так, новий день. Ми поспали в, ново... в новій квартирі, на старому ліжку. <laughs> І сьогодні продовжуємо закупи. Тож будемо показувати, що там буде вибиратися. І let's go. Бам! Чик. Він норм.
О, цей чорний.
Пішовши на закупи в Канаді, навіщо мені брендований пакет Канади, якщо у мене є пакет А Т Б? <laughs> Ну, якщо мене побачать українці, вони одразу зрозуміють, хто я і що я. І так, були на закупах в Доларамі. Ну, це понятно. Як ще пізнати українця за кордоном? Раз, два, три, чотири пакета і один шопер. Давайте з нього і почнемо, бо тут найменше, що може бути, посуд. А зокрема, тарілочки. Ось така. І таких дві штучки. Чесно, от вайб Крима. А хто знає, хто не знає, я з Херсонської області, мені це дуже близько. І ось такі ми взяли тарілочки. В Доларамі прикольні вообще. Наступний цей пакетик, бо тут теж посуд трохи є для льоду. Бо я ціленаправленно хочу робити вдома бамбл і пити там на балконі його, сидячи і чиливши, дивившись на озеро. І знову ж таки, для бамбла нам треба, і в принципі треба ось такі скляночки, їх теж дві штучки. Я це взяла для фруктів, щоб типу складати, коли багато, у нас зараз багато бананів, там всякого такого. Салатницю я взяла, щоб зробити, якщо тут зробити, і потім перекласти. Ось така тарілочка, типу невелика. І ось така тарілочка. Такі дві невеличкі тарілочки для сушки посуду. Килимок у ванну кімнату. Ну, пральні ж всякі штуки, капсули, вантус, як же без цього взагалі. Такі дві скатертинки на стіл. Хотіла взяти чотири, але знову ж таки, я, ну, мені важко вже було нести, то я просто потім зайду і окремо докуплю. Ти не проти, що ти будеш відео засвідчене, якщо що?
Next. Рушнички для бамбула, для всяких, е, всяких там коктейлів, для всього-всього. Нам треба трубочки. Я взяла трубочки. Сміттєві пакети, але я допетрила вже з часом, тільки що треба було ще взяти сміттєве відро, відро. Але ну, ми не взяли, так що треба буде потім взяти. Мікрофібра, щоб мити вікна, там всякі, всякі там дзеркала. Защепочки, щоб коли там, наприклад, ну, відкриті пакети, там відкриті, наприклад, спеції, то його закрити. Поки у нас тільки сіль і перець, тож я взяла такі як salt, і сюди перець можна буде ложечкою так от брати, чи там якось сипати. Ось такі ці, як бамбукові палички, як він. Раз для мила. До речі, мило ми не взяли. <laughs> Зачем ми це взяли, я не розумію. Мило ми не взяли, не додумались. А, так, і це для цього, щоб олію пшикати, пшик-пшик робити. Це решта. Туалетний папір, ножик великий, бо у нас тільки маленький є. Дві пари гачочків, дві штучки, щоб трималися саме ці рушнички паперові. Це дуже необхідна штука. Я пам'ятаю, як мене бабушка навчила, щоб ножицями все різати, а не ножиком. Це просто must have. Пахучка для туалета. Ще один для мила. Поки мила, звісно, я ж кажу, немає, але це все діло часу. Все разом вийшло приблизно сто п'ятдесят доларів. Ну, типу, окей, це нормально, але треба буде ще докупляти. І що я думаю? Я думаю, що на цьому ця частина влогу закінчиться, бо дуже багато матеріалу, треба, я думаю, розділити, бо дійсно, я думаю, що там дуже багато всього, тож ставте лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі, якщо цікаво. Я далі буду показувати весь процес і чекаю на ваш фідбек, чи дійсно вам це цікаво. Всім цьом-бом, гарного дня, вечора, як там вам треба і підходить.